Сьогодні ми спілкуємося з Олегом Карпином, депутатом, колишнім депутатом Трускавецької міської ради і, сподіваюся, і майбутнім депутатом, можливо, і обласної ради, кандидатом від «Самопомочі», заступником голови партії «Самопоміч» у Трускавці. Пане Олеже, у Трускавці провели кілька соціологічних опитувань і згідно результатів всіх них «Самопоміч» лідирує, тобто має дуже високі рейтинги. Як ви думаєте, у чому причина популярності політичної сили, яку ви представляєте?
Я думаю, що одним із основних стовпів є цієї сили, що вона має і свою філософію, і свою ідеологію, має план дій. І основне, що дуже приділяється велика увага, це є навчання, професійне навчання, навчання в різних відділах, в різних напрямках. У нас проходила і школа громадського лідера по різних, по різних тематиках. Це є професійний підбір і професійне навчання всіх кандидатів. Кожен кандидат від «Самопомочі» проходить співбесіду не тільки в Трускавці, і у Львові. Дуже прискіпливо до всіх ставляться. Тому, думаю, це додає успіху нашій силі.
Ви йдете на місцеві вибори як представник «Самопомочі», але у свій час ви вже були депутатом міської ради від іншої політичної партії, від «Пори». От як так сталося? Чи ви поміняли погляди? От.
<laughs> Ну, можливо, не, погляд не поміняв. Все, що я робив в міській раді як депутат міської ради, я продовжував, роблю і буду продовжувати і надалі. Адже тоді була заснована перша комісія з питань популяризації курорту, що до цього не було. Коли я починав, став депутатом і починав розмови про це і з мером, і з головними лікарями, і з депутатами, ніхто не розумів моїх ідей, що треба курорт популяризувати. В сьомий, восьмий, дев'ятий рік курорт стрімко розвивався і ніхто не передбачав кризи. Але коли криза сталася в світі, всі тоді зрозуміли, що я був правий і треба було це, що я пропагував, зробити раніше. Але взялися і зробили комісію. Потім ця комісія переросла, як ви тепер зараз бачите, в цілий окремий відділ. Є й заступник міській раді з розвитку курорту. І зараз ми також йдемо в цьому напрямку. Пора <laughs> припинила свою роботу. Був я в іншій силі, яка на цей час стрімко розвивалася, це була партія «Сильна Україна».
Вибору тоді великого не було, тоді була «Свобода», але як я рахував, що вона трошки зарадикальна, тоді була «Батьківщина», чомусь не питав симпатії, можливо, і до сих пір, і була партія регіонів. Вибору великого не було, але коли так сталося, що лідер сильної України, який був третьою силою і тримав, був за економічний розвиток, перейшов в партію регіонів, ми всім осередком вийшли. І не, ми по закону мали написати заяву в партію регіонів, ми відмовилися, були розмови і з керівником осередку партії регіонів в Трускавці, ну, але ми категорично відмовились від цього. Чому «Самопоміч»? Коли вже був Майдан, приймали активну участь і пізніше, коли почалися ці всі військові дії, ми почали думати, що просто сидіти вдома і нічого не робити – це зле. Що треба, що волонтером треба бути не тільки для військових, не тільки волонтером для АТО, а треба бути волонтером і у владі. Ми розуміємо, що якщо все правильно робити, то можна змінити цю владу, змінити це місто, все покращити. В даний момент вони передали багато швидких. Одну з яких швидких ми передали батальйону Кульчинського. Вони передали дуже багато медичного обладнання. Цілу фуру ми зібрали і відправили також на схід. Невелику кількість передали сюди, в центр реабілітації військовий. Тут також є санаторій атошники, і це військовий санаторій, так, є атошники, які на реабілітації, ми їм допомогли.
Санаторій.
І я думаю, ця організація бачить, що з нами співпраця нормально Клівленд Майдан, і я думаю, буде продовжуватися співпраця і зможемо ще багато чим допомогти.
Нещодавно проходив з'їзд партії «Самопоміч» у Києві і було висунуто кандидатів, зокрема й на міських голів. У Трускавці висунули Андрія Кульчинського. Це робилося з вашого відома чи там за вашими плечима? Як відбувалося висування?
За плечима не робилося. Спочатку, це десь півроку назад, була поставлена умова нам, що ми повинні висунути е, кандидата на голову або подати тих кандидатур, розказати про них, хто є в місті. Ми, звичайно, подали короткі характеристики е, на всіх, кому ми думали, що буде балотуватися. Ми подали і на діючого мера, і на пана Стародуба, Балицького, і Кульчинського. Ми розказали, хто балотується. Зустрічалися з тими, хто до нас телефонував, хто хотів з нами зустрітися. Звичайно, нічого не обіцяли.
Але так сталося, що з паном Андрієм зустрічі стали частіші і частіші, і ми йому запропонували зустрітися з депутатом Верховної Ради, з головою фракції Березюком, з головою партії паном Лавриком. Він з ними зустрічався, потім вони вже їздили до нього в лікарню і вже почали слідкувати за його, за його діяльністю. І десь на якомусь етапі е, за нашого погодження Львів спитав, чи як ми на це дивимося, щоб пан Андрій став головою. Ми, звичайно, не заперечували, тому що вже знайшли дуже багато спільних точок дотику, обговорили дуже багато питань по розвитку міста, по розвитку курорту, його бачення, його бачення стратегії, його бачення на сьогодні, на завтра і навіть через років десять, як він бачить, буде виглядати місто.
Крім того, що ви займаєтеся політичною діяльністю, ви є відомий громадський діяч, зокрема по міжнародному фестивалю, який приносить славу Трускавцю. Але крім того, останнім часом, рік часу, може і більше, ви займаєтеся волонтерською діяльністю, яка не афішується особливо. От це теж займає час, який займає, видатки є на це. От що вас спонукало зайнятися волонтерством?
Ті ж самі речі, що коли ти, ще починаючи з Майдану, дивишся, і ми їздили і на Майдан, але недовго були, потім почались ті події в Криму, події на Сході. Неможливо сидіти просто вдома на дивані, дивитись телевізор і, і розуміти, що нічого не робиш, просто дивишся і там розказуєш іншим, як це все погано. І тому волонтерство, хоча воно було і раніше, ви, як, можливо, знаєте, в Трускавці клуб «Ротарі», який займається цими соціальними питаннями вже давно.
Ви, до речі, є член того клубу.
Я член цього клубу. Ми вже дуже давно займаємося благодійною діяльністю. О, до речі, дуже цікава грамота, напевно, сама миліша оку і сама тепла для серця, це є грамота від е, Бориславська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат першого-третього ступеню. Коли тобі діти каліки дарують таку грамоту і дарують якісь сувеніри, ну, очі, сльози на очі накочуються, і ти розумієш, що ти щось правильно робиш в цьому житті. І тому почалася волонтерська діяльність. Спочатку почалися, напевно, якісь перші кроки, але так в мене в житті сталося, що в мене тісні зв'язки є з Сполученими Штатами. Е, і я зв'язався з одною з такою дуже найпотужною громадською організацією Клівленд Майдан, які вже почали збір коштів, допомагати почали армії. І Я почав просити, там спочатку приходили невеличкі посилки з різними військовими речами, плюс дуже багато передали целокса, це є медичний препарат, який на фронті потрібен. І ми почали шукати, як зреалізуватися, до когось примкнути чи робити свою якусь волонтерську організацію. Ми були і в місцевій раді, і були у пана Тараса. Але пан Тарас, напевно, був такий цепкіший. Ми його питаємо, що робити. І він зразу: от є машина в Чехії, вперед, треба її привезти. Шукайте гроші, можливості і так далі. Але якраз оцей кінофестиваль, що ви перед цим сказали, і допоміг мені. Тому що там є мій знайомий продюсер, режисер Віктор Вільгельм. Ми з ним зв'язалися. І він, тому що чеху з чехом легше розмовляти, він домовився про ці броньованого інкасатора. І далі вже друзі Олег Габриш, Микола Онисько, голова нашої партії, поїхали туди, велися переговори. І машина приїхала сюди, і потім ми її відвезли на схід. На схід. А вернувшись знову ж до Клівленд Майдан, вони дуже допомагають.
Ну що ж, пане Олеже, дякую вам за змістовну розмову. Я думаю, що трускавчани і жителі нашого регіону зможуть оцінити ваші плани, те, що ви вже робите, і те, що ви плануєте, і зроблять правильний вибір.